Вернісаж. Ще трошки допрацьовує. Бачите, магазин Крам прикрасив і ялиночку поставив магазин Крам, і дідуха магазин Крам поставив. Як на мене, магазини Крам чи не найгарніше по всьому Львову прикрашені. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Я навіть нікому про це в магазинах Крам не казав. І давайте прогуляємось. Подивимось, що нового в центрі Львова за той час, що ми з вами тут не прогулювалися. Вечоріє. Це добігає сімнадцята година. До Різдва Нового року залишається кілька днів. Так, правильно, добігає сімнадцята. <coughs> Як ми це собі і уявляли. Все більше і більше локацій вже прикрашено до Нового року. Ми на вулиці Лесі Українки. А повернемо зараз на Краківську. Ще раз глянемо на годинник, бачите. Та, добігає сімнадцята година.
Аудіо я закачаю собі без звука, а потім поки другий на ноутбук. Угу.
А йдемо Краківською на площу Ринок. Має відбутися урочисте відкриття шопки на площі Ринок біля міської ради, я думаю. Якщо не в цій, то в наступній серії обов'язково побачите. А, жвава торгівля дідухами. Теж прикрашено. А, вже, я думаю, всі, хто хотів прикрасити, всі, хто мав прикрашати, вже всі прикрасили. Кого не прикрашено, ті, значить, не планували прикрашати. Я ялиночку цю праворуч теж вам показували. З підсвіткою, без підсвітки, вдень і ввечері. А вони ще дзеркало наряжають. Ну, молодці, що скажеш.
Як конику легко знайомитися. Підходиш, кажеш іго-го-го-го. Дівчата самі знають, що після цього треба робити. Так. Це така пора, що, бачите, більше людей виходить з центру, ніж заходить. От ми зупинились взагалі в такому місці, що перед нами ніхто не йде в центр. Теж цікавий віночок. А я вже казав, прикрас багато, вони різні. П'яна вишня. П'яна вишня завжди користується популярністю. Не знаю, бо це Санта Клаус. Правильно цього персонажа назвати. Гарно, гарно прикрасу.
Со своей шапкой уже третий час ходит. Я так поближе, без асфальта, ну, кроссовки Дед Мороз.
А ще йдемо трошки далі. Тут поки все перебач... перепобачиш. Перефотографуються всі.
Ніка, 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 Ніка.
А цих ведмедиків ми вже раніше бачили. Але все одно дуже гарно. Краса. Я б навіть сказав, краса на красі. Навіть ведмедика видно. Пройдемо ще кілька кроків. А йдемо навколо. Навколо площі ринок.
сімнадцята година. А, бачите, у нас шість хвилин трошки не так, але сімнадцята година, це означає, що зараз вже мала би бути шопка відкриватися. То ми підемо подивимось на шопочку. Такі ведмедики. Прикольні. Львівські круасани прикрасили себе. А, сьогодні. <clears throat> Ну, тобто не сьогодні, а <clears throat> у мене таке враження, що цього року Львів особливо, особливо гарно прикрашений. <clears throat> До Різдва та Нового року. Ай, давайте ще прийдемо на той бік. Тут, бачите, темно. З цього боку. Традиційно. Темніше, і ресторанів, і кафе менше. Ну нічого дивного нема в тому, що саме тут мало що видно. А і вікна майже не світяться. Будинок на площі Ринок з цього боку.